Олефор Дюпен, Ксав'є Дорісон та Іван Малкович. Книги саме цих та ще більше шістдесяти французьких та українських авторів з'явилися на поличках Криворізької бібліотеки для дорослих. Тепер кожен бажаючий може зануритись у світ сучасної літератури європейської країни кохання в українському перекладі.
Серія книг Франсуази Буше розповість нашим юним читачам про те, як налагоджувати взаємовідносини з батьками, про теплі дружні відносини, а також про любов.
Відтепер у бібліотеці наявна сотня примірників видань різних жанрів – науковий, фантастика, пригодницькі та інші. Хоча більшість книг призначені для молоді, проте без уваги не залишили і малечу. Для них у читальні доступні як звичайні твори, так і комікси та манга.
Зараз в бібліотеці найбільш популярні сучасні зарубіжні автори. Тобто ми вивчаємо культуру інших народів, зокрема французьку. І останнім часом і в дитячій програмі, і для дорослих запитують літературу саме з Франції. Сучасні примірники, як ви бачите, представлені різними жанрами, і комікси, і інші класичні друковані видання. Вони яскраві, ілюстровані, зміст як підходить як і для дітей з восьми років, так і для юнацтва до шістнадцяти років.
Попри складну ситуацію, місто продовжує розвиток різних сфер, зокрема й культурної, у тісній співпраці з міжнародними партнерами. Завдяки співробітництву з Французьким інститутом в Україні разом з Посольством Франції та Міністерством культури та інформаційної політики в Україні втілюється у життя проєкт з передачі книг французьких авторів українським бібліотекам. Завдяки цьому міська бібліотека для дорослих отримала у свою колекцію примірники на загальну суму близько двадцяти шести тисяч гривень.
Завдяки Раді оборони міста та міській владі в Кривому Розі тісно налагоджується міжнародна співпраця. У бібліотеках впродовж останніх двох років відбулось чимало заходів, які популяризують культуру, літературу міст побратимів Кривого Рогу. Так, відбулися заходи, присвячені місту побратиму Еспо, де на зв'язок вийшов посол України в Фінляндії Ольга Діброва, яка розповіла про специфіку роботи бібліотек міста Еспо. Далі у нас відбулися заходи з популяризації Норвегії, Франції.
Це вже другий етап співпраці у цьому напрямку з французькими партнерами. У травні минулого року у межах проекту поповнення фонду українських бібліотек до міських закладів було передано двісті книжок популярних французьких авторів. І на цьому співпраця з міжнародними партнерами не зупиняється. На черзі розгляд співробітництва з Німеччиною. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.